Всім привіт, друзі! Давно я не записував для вас ніяких відосиків, і ось перше відео у 2025 році нарешті. Значить, що я вам хочу нагадати? До сьогоднішнього дня у мене на моєму YouTube каналі було 71 спецсерія і 88 випусків. Це всього 159 відосів. З цього року ми будемо нумерувати відоси просто по порядку і не будемо зважати, чи це буде спецсерія, чи це буде випуск. Там будуть і розпаковки, і обзори, і огляди, і, можливо, лайфхаки, і полювання. Все буде числитися під одну цифру. Тому всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас перший випуск 2025 року, і на розпаковочці буде у нас, я взяв спеціально ось такого, як я кажу на нього, біткоїна. Це Tesla Cyberquad, яка зараз на eBay там коштує, подивіться в інтернеті, там від 2000. Це колекція 2025 року, вона вже в мене є, так як в мене є хороші постачальники з Німеччини, тому тачки 2025 року, не попавши в Україну ще в магазини, попадають спочатку до мене. Сьогодні ми його розпакуємо, я вам його покажу ближче, додамо в стілажик. Тут, де в мене стоять, як бачите, Тесли. Я думаю, не буду розпаровувати вже СТХ-шку Ягуар разом з мейном, нехай стоять. Тут в мене всі Тесли, тому я думаю, що оцього буса короля треба буде забрати звідси. На рахунок стелажиків, нагадаю, звертайтесь в TikTok в особисті повідомлення. Замовляйте стенди для запаків, для розпаків стелажі. Є у нас тепер такі нові салони, які світяться, я вам це все покажу в телеграм-каналі. Тому, друзі, підписуємося, ну і погнали розпаковувати Теслу Cyberquad. Ось вона, Tesla Cyberquad. Розпаковуємо. Квадроцикл. Прикольний, от насправді прикольний. В плані того, що Tesla робить якісні сучасні автомобілі, це, звісно, однозначно. Стильовий мотик. Ну що ж, додамо його в стелажик. Ну що ж, друзі, Тесла вже на своєму місці. Я звідси забрав Range Rover, вони мені тут поки що не потрібні, так як скоро буде розпаковка ще одних цікавих BMW, тому ячеїчки прибережу для них. Ну, ось така невеличка коротенька серія. Слідкуйте за Телеграмом, за Тіктоком та Ютубом. Всім гарних покупок і чекайте наступні розпаковки.